Холодний вечір, величезна черга і довге стояння перед нічним клубом. Саме такою була прелюдія перед концертом гурту «Брутто». Цілісіньку годину люди мерзли в очікуванні близького тепла і музичного драйву, а коли потрапляли до середини, радості не було меж. В очікуванні концерту молодь розважала себе як могла, то напоями, а хто патріотичними гаслами. Дехто пригадував тексти улюблених пісень і радо демонстрував це на камеру.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра, до утра.
Нагадаємо, весною минулого року фронтмен білоруського гурту «Ляпіс Трубецькой» оголосив про свій вихід з команди. Проте вже у вересні Сергій Міхалок представив своїм прихильникам новий панк-рок гурт «Брутто», що розшифровується як «Бригада революційного угару і творчого опору імені Орнелли Муті». Не гаючи часу, хлопці випустили альбом «Андердог», зняли два відеокліпи та сміливо вирушили у всеукраїнський тур.
Что мы? Брутто! Что мы хотим? Чтоб было круто!
Тепер поряд з Міхалком на одній сцені запалюють накачані хлопці, двоє з яких, до речі, одесити. Шалена енергія, патріотичний дух, як завжди гострі тексти і зухвалий панк. Це все втілилось у новому революційному гурті «Брутто». Переважна більшість глядачів прийшла, звісно, на відоме ім'я екс-ляпіса Сергія Міхалка, сильна особистість якого викликає у молоді повагу та захват.
Він реально змінився за ці роки. Тобто е, він був таким жирним, співав, е, приймав наркотики, а зараз він веде здоровий спосіб життя, займається спортом, веде, не знаю, чудові концерти влаштовує.
Он не боится, и он приезжает, он поднимает боевой дух.
Мне нравится то, что он патриот, он за Украину, и он просто крутой чувак.
Феєрично-патріотичним видалось виконання довгоочікуваної пісні «Воїни свєта». Зал моментально став жовто-блакитним та енергетично єдиним. В кінці музиканти ще декілька разів виходили на біс, а молодь, збуджена дійством, просто шаленіла.
Забей мяне, забей моих сяброў, бяры маё жыццё.
Схоже, дніпропетровська публіка вподобала новоспечений гурт Міхалка і радо зустрічатиме його знову і знову.